Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною, за ваші підтримки, розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі таро розклад на тему, що чекає вас до кінця місяця. Загадайте себе любиму чи любимого. Подивимося, що карти вам скажуть. Зараз у вас тишина, нічого не відбувається, застій. Ну, буде проявлення мужчини у вас. Дзвоник, смс-ка. Він запропонує. Та вам запропонує зустріч, побачення. До кінця місяця у вас буде радість, щастя, велика радість. У всьому, у житті, особистому житті, в роботі, збільшення фінансових потоків, успіх в роботі буде, в особистому житті буде велика радість, задоволення, гармонія. Комусь буде запропоновано, хто посварився, той помириться, комусь буде запропоновано руку серця. Хтось запропонує з'їхатися, громадянський брак, громадянський союз. Пишіть, приймаю, нехай буде так. Дуже хороша карта. До нових зустрічей.